Привіт, друзі! Сьогодні продаємо трактор John Deere 6920. Трактор поїде в Київську область. Після того, як люди оглянули трактор, їм все сподобалось. Трактор дійсно дуже хороший, в хорошому стані. Вирішили його придбати. Як ми будемо зараз його завантажувати і відвантажувати, ми вам все детально покажемо. Поїхали. Мотор співає. Ось так легесенько, спокійно заїхав Джон на грузовик і буде прямувати до нових власників. Буде орати українські землі, допомагати українським фермерам. Від себе хочемо побажати, нехай трактор вірно служить, приносить користь, задоволення в обов'язковому порядку, щоб все складалося якнайкраще. Друзі, кому подобаються наші відео, наш контент, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал в YouTube Технобаза, в TikTok Технобаза. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!